Чому так рано, Господи, забрав? Лиш двадцять шість, а Вова вже у Бога. Він так відважно землю захищав, він так чекав ту славну перемогу. Товариш добрий, мужній побратим, там під Лиманом ангели забрали. Наш Вова був таким ще молодим, і смерті його рідні не чекали. А вдома зачекалася сім'я, маленька Варя тільки народилась. Дружина – це сестричка є моя, вона ж так щиро Господу молилась. Ми були на відпустці всі разом, сміялися і плани будували, та смерть прийшла і чорним злим крилом в Донецьку так підступно накривала. А в небі батько сина обіймав. Чому ж так рано? Чорна домовина, він на хмаринці сльози витирав. Загинув в окупації невинно. Посивіла і мати від біди, не знає, де подітися від болю. Пішов наш Вова там у засвіти, але душа все рвалася до бою. Ви й тіло поховаєте моє, та воїна так просто не здолати. Я буду далі битись за своє, бо волю неможливо поховати. Прощайте, побратими дорогі, прощайте всі, іду я вже до Бога. Ви помагайте мамі і сім'ї, моя вже закінчилася дорога. Ти, донечко, красуне, підростай, прийдеш лиш на могиленьку до тата. А ти, Карінко, більше не riдай, бо вже з Ісусом вічна моя хата. Он фото моє, рідні, на столі. Малесенькі лапкантки догорають. Несіть мене до Бога, журавлі, кричіть з небес, герої не вмирають.